Ознаки того, що вам необхідно підключити комплекс травних ферментів. Перше – це коли ви відчуваєте тяжкість після прийому їжі. Друге – це коли ви відчуваєте здуття у кишківнику, животик такий надутий, може бути і з больовим синдромом, може бути і без болю. Третє – це коли у вас є підвищене газоутворення. Це ознака того, що у вас їжа недоперетравлюється і внаслідок цього порушується кишкова мікробіота. Четверте – це коли у вас жирний стул, тобто липне до стінок унітазу. І п'яте – це коли ви відчуваєте слабкість, сонливість після прийому їжі. Знаєте, там пообідали і потім хочеться там прилегти на десять-п'ятнадцять хвилин, тому що немає сил. Все це ознаки того, що реально вам потрібні ферменти, у вас є проблеми з травленням. Я також дуже раджу подивитися моє відео про копрограму, про аналіз калу, який покаже, яких саме травних ферментів вам не вистачає. А також підписуйтеся на мій аккаунт.